Оце така у нас фреза. Вже год п'ять чи шість вона у нас. Зробили її чисто для городів. В степу нею не працюємо. Чисто по городі. Глибина хороша, трактор тяне даже, даже вообще першої передачі повишеної, нагрузки вообще немає. Можна більше обороти дати. Во.
Тягаємо юмзиком своїм.
Ну, хорошо. Да. Оце. Глибина хороша, десь сантиметрів п'ятнадцять е, влазить. Ну, нормально, оце така. Чисто для городів. Все зробили ножі з ресор. Приварені, так як проще, чим ото болтами, лучше одрізав, приварив. Та й оце такий у нас агрегат. Ну, нормально. Всіх устраює. Пайщикам обробляємо городи. О, так що десь так. Не знаю, може не так, ну, з голови все робилося. Не така, звісно, як польська, ну, два метра, два і один чи два і два, по-моєму, там щось захватне. Нормально, по нагрузці трактор тягне хорошо.
Так, ну пишіть.
Все, я пошел.
Якщо що, щось вам цікаво, пишіть, попитаємося відповісти на всі ваші питання. Ну, в общем, так, якось. Довгенько відео не вилазили, то що трошки зайняті були. Та й погодка трошки, щось приболіли ми з батьком обоє, блін. Це рішили, все погодка дозволяє городи пофрезувати. Так що, оце такі вещи. Так, ну, ребятки, всім удачки. Так що підписуйтеся, ще раз повторяю, ще раз. Що цікаво, по фрезі спрашуйте, отвітимо. Ще раз знімем. Якщо що, то треба докладно буде, ми знімемо. Все для вас, ребята, знімаємо. Ділимося. Так що, всім удачки. Зняли спарочку. Фрезуємо городи. Зараз продемонструємо, що воно виходить.
Саморобна фреза у нас. Зараз подивимося, що в нас виходить. Ну, самі бачите процес який. Якщо интересно, ставимо пальчик угору. Підписуємося. Кому интересно, докладно обзорчик фрези знімемо. Так що.